Христос воскрес! Маємо сьогодні чудовий день, суботу. Молимося молебні до Богородиці, маївки, катехізації. Сьогодні після катехізації наших діточок, їду ще зараз на третю катехізацію на молебень. Хотів би коротеньку катехізацію мати для всіх нас, дорослих. Отже, звичайно, кожен з нас є дитиною, дитиною своїх батьків. І ми, як діти своїх батьків, вчилися від наших батьків всього того, що вони нас навчили, доброго чи поганого, але ми це вивчали, вчили, брали в своє життя і поступали відповідно до того, що ми засвоїли у нашому житті. Але сьогодні хочу, щоб ми подумали, роздумали над тим, чиїми дітьми ми є в духовному вимірі, в духовному розумінні, хто є нашим батьком. Бо Святе Письмо каже, що ми є дітьми того, чию волю ми чинимо. І тому властиво є розуміти, що ми в тому випадку є дітьми Божими, коли ми чинимо Божу волю. Якщо ми чинимо волю диявола, якщо ми грішимо свідомо і недобровільно, свідомо і добровільно, то ми не є дітьми Божими, ми є дітьми диявола. І, відповідно, не Бог є нашим батьком, але нашим батьком є диявол. Тому маємо себе часто запитувати, а чию волю я сповняю в своєму житті? Чи волю Божу, чи волю Божого противника? Якщо я живу в гріхах, якщо я з тих гріхів ніколи не каюся, то я не можу називати Бога своїм батьком, тому що я не живу, як каже мій батько. Я не сповняю його волю в своєму житті. Я сповняю волю Божого противника, диявола. І тоді виходить, що не Бог є моїм батьком, але диявол. Як це не сумно, як це не прискорбно, але так є насправді. Але Господь Бог завжди дає можливість. Завжди дає можливість повернутися до Його батьківської опіки. Як би ми далеко не відійшли, як би ми не нагрішили в нашому житті, Господь Бог завжди дає можливість нам повернутися до нашої справжньої батьківщини.
Тому завтра маємо недільний день. Це найкраща нагода прийти і сказати: Боже, Батьку, Отче Небесний, я грішив, але я каюся. Я хочу, щоб Ти був моїм батьком, щоб моїм батьком не був хтось інший, не був твій противник, але щоб Ти, Боже, був моїм батьком. Я готовий принести Тобі моє покаяння. Покаяння щире, з цілого серця. Хочу визнати перед Тобою мої гріхи. І тому найкращим виявом покаяння буде наша сповідь. Тому запрошую завтра всіх нас, хто дивиться це відео, обов'язково піти до храму. Обов'язково приготуватися сьогодні, пригадати собі свої гріхи, покаятися за ці гріхи. І будьмо певні, що якщо дотепер нашим батьком був диявол, то коли ми покаємося, обов'язково нашим батьком стане Господь Бог. Амінь. Христос воскрес!